Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ілля Лисенко, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Ілля, привіт!
Всім привіт.
Ілля, скажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю я зараз в OmiSoft. Моя посада, ну, в принципі, та, на яку я навчався, я full-stack developer, але, ну, можливо, останній рік я вже здебільшого пишу бекенд. Тобто, можна сказати, що я більш так backend developer. Працював з такими технологіями вже як з AWS, з cloud-платформою, працював уже з центрифугою. Ну, це, якщо конкретно, то це щось типу передачі меседжів.
Угу.
Тобто для великого потоку. Там, наприклад, до мільйонів запитів, це щось типу звичайних запитів, REST-запитів, але на великий поток юзерів зосереджений. Працював вже з Financial Exchange Information, з FIX API, писав для банку, ми писали для банку, наша компанія, апку для торгівлі, продажі акціями, trade акціями, по суті.
Угу.
Ну і, в принципі, здебільшого мої проекти зосереджені на фінансовий ринок. Це банки, торговля криптовалютою і акціями.
Ким працював до ІТ і чому вирішив перейти в цю сферу?
До ІТ я вивчився, випустився як на економіста-кібернетика, але по спеціальності я так і не пішов. Бо, в принципі, десь вже і під кінець універу я зрозумів, що для мене це максимально нудно, і перспектив розвитку, вони, в принципі, є там в цій сфері, але дуже довго і не факт, <laughs> скажімо так. Тому IT я побачив, як я перспективи побачив в IT, і тому я як свічер, я недовго, я навіть не пропрацював, можна сказати, по спеціальності. А так, тільки коли навчався, я трішки підпрацьовував, щоб міг оплатити навчання. А в цілому я, можна сказати, в IT це моя перша серйозна робота.
Розкажи про етап співбесіди, скільки резюме відправив, скільки проходив інтерв'ю, перш ніж знайшов свою роботу.
Я роботу знайшов через місяць після випуску з GoIT, і, ну, щоб так згадати, ну, напевно, резюме так, може, з 10 відправив.
Угу.
Сходив я на співбесіди до оферу на десь 4. Одна була Якби офлайн. Я їздив там в Київ в коворкінг, а інші всі онлайн були, і в цілому вони проходили по сценарію, про який і казали в GoIT. Це перші декілька співбесід будуть погані. Готуйтесь до того, що декілька співбесід ви точно не пройдете, буде все достатньо погано, але це досвід.
Ілля, що вибивало тебе з колії, коли ти шукав роботу?
Дві співбесіди – це все ж таки відмова і не надання якогось фідбеку. А потім, ну, це вже не те, що стало нормою, мене більш це злило, ніж збивало з колії. Напевно, ось це тільки, ну, ось це єдиний момент. А здебільшого так, в принципі, я просто, як і мене вчили, грубо кажучи, якщо чомусь там, ну, щось не виходить, нормально, це досвід, далі повторяєш, вчиш і наступне інтерв'ю.
Ілля, яким якостям ти завдячуєш тому, що знайшов роботу в ІТ?
Можливо, цілеспрямованість і стресостійкість. Ну, коли шукаєш роботу, це найголовніше, тому що, в принципі, знову ж таки, відмови будуть, і треба, і це, ну, такий стрес для тих, хто шукає роботу. І треба вміти справлятися з ним. А цілеспрямованість, ну, це в першу чергу вміти вчитися на помилках. Я сам вже доволі часто співбесідував кандидатів, і, в принципі, я можу з великою впевненістю сказати, що це найголовніше в кандидатах. Тобто, коли ти вже бачиш, що навіть він технічно не підходить, ну так, трошки гірше, ніж який був попередній, але той попередній, він не проявляв інтерес і якоїсь такої все ж таки цілеспрямованості і бажання. А типу, я найкращий, я щось не знаю, ну нічого, це так і треба, а це так не прокатує. Тому ось такі от характеристики, можна сказати, людини найважливіші для, на мою думку, для, ну, в IT-сфері.
Тобто, якщо буде два кандидати, у якого у одного досить високо розвинені софт-скіли, а інший технічно сильніший від попереднього на деяку міру по тех-скілах, то все ж таки обереш того, хто сильніший по софт-скілах?
Якщо ми кажемо, наприклад, за джуніор-розробників 100%, бо джуніор-розробники це він як, ну, вони як пластилин, ти можеш зліпити що завгодно з нього. Але якщо людина класна, по софт-скілам все в неї класно, а по технічним він трошки просідає, то в принципі нормально. Краще все ж таки давати офер для того, кого краще по софт-скілам. Якщо ми вже кажемо про мідла і про сіньора, то напевно все ж таки Тут треба думати, бо все ж таки, якщо він просідає трошки, не сильно, ніж від того, в кого гірші софт-скіли, то все ж таки так, треба давати цьому офер. Але якщо там прям сильно, сильно пропадає, ну, немає знань, скажімо так, то в такому випадку все ж таки або відмовляти обом, бо софт-скіли дуже важливі для IT-сфери, дуже важливі. Ти, по-перше, будеш спілкуватися з клієнтами, ти будеш працювати не один в команді, постійно в команді. Інколи, якщо це аутстаф проекти, ти будеш працювати з командою розробників, які не в твоїй компанії. Тобто тобі треба знаходити спільну мову навіть з абсолютно новими для тебе людьми, ну так от відразу, щоб не було ніяких конфліктів. Тому софт-скіли для мене це на одному рівні з хард-скілами йдуть. Якщо там просто щось просідає в хард-скілах трошечки, то в принципі з цим можна працювати.
Ілля, що можеш порадити нашим студентам для успіху в IT-сфері?
Для успіху в IT-сфері, перше за все, я пораджу не розчаровуватись при першій невдачі. Це найголовніше, бо я скажу так, в IT-сфері їх буде повно. Постійно щось нове придумують, якісь апдейти вже до старих технологій, і там вже все оновлюється, і це треба знову вивчати, і воно буде не працювати, треба знову робити, вивчати щось, як воно буде працювати. І це постійний стрес, і треба навчитися відволікатися, треба навчитися концентруватися саме на проблемі. Тобто ж розробники, в першу чергу, вони не ті, хто пишуть код, просто пишуть код, вони problem-solver, вони вирішують проблеми. Тобто треба навчитися саме, як правильно і ефективно вирішувати ці проблеми. Ну, та напевно це все. Тобто стресостійкість, розвинути в собі людину, яка склонна боротися зі стресами, навчитися постійно розвиватися і не втрачати запал, можливо. Бо таке буває, що 5 років працюєш, і ти таки вже майже все вивчив, і такі, ну, щось вже якось нудно. І ось це є, можливо, вигорання, воно, ну, один із найстрашніших чинників звільнення працівників чи уходу з IT.
Дякую за такі чудові поради для наших студентів. Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Ілля, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей, які ти собі перед собою ставиш на цей і на наступні роки. Успіху тобі!
Дякую, дякую всім пока.
Дякую за інтерв'ю. Па-па!